Ми під легендою потрапили на територію монастиря Голосіївська пустиня, саме ось цю підпільну школу «Перспектива». І там ми дійсно виявили таку підпільну школу, де навчаються діти, де працюють вчителі. Вони з нами поспілкувалися. У нас легенда була така, що я маю віддати дитину родички у цю школу. Це ми дізналися нібито від парафіян цього монастиря. І одразу ми потрапили до директорки, яка нам, в принципі, розповіла всі деталі про те, що в цій школі навчається близько 60 дітей, і про те, що там викладає 16 вчителів, і про те, що там є уроки, про те, що там є графік з 9 години до 2 дня, і група продовженого дня. І далі нас так лагідно спровадили до вчительки початкових класів, яка нібито мала бути нашою вчителькою, ну, нашої дитини вигаданої, про яку ми там розповідали. І ця вчителька вже додала трохи деталей, показала нам розклад уроків, в якому ми побачили такий предмет, як слов'янська мова. Ну, очевидно, що моє найперше запитання було, що таке слов'янська мова, що це означає, розумієш, там, про якусь приналежність до церкви, так, тому що тут школа все ж таки на території монастиря знаходиться. Ось на що мені відповіли, що це російська мова насправді. Ну і крім того, що там слов'янська мова, яка насправді російською мовою була, мені розповіли також деталі про те, що вони хочуть перейти з чотирьохкласної освіти початкової на трьохкласну початкову школу, що у них там вивчаються якісь російські пісні, вони дивляться російські фільми, про це вже директорка розповідала, і що вони в цьому не бачать нічого поганого.
Після вашого розслідування Служба безпеки України почала своє розслідування діяльності цієї школи. Чи є вже якісь результати, чи вам про них відомо, і чи висунули якісь конкретні звинувачення?
Якщо дуже коротко, нас ця ситуація, яка склалася зараз, дуже сильно засмучує. Я це кажу з такою іронічною усмішкою на обличчі, тому що після того, як ми опублікували розслідування, всі дуже швидко відреагували, як і Служба безпеки України, так і Офіс Генпрокурора України, так і хто там ще Держслужба якості освіти, освітня омбудсманка відреагувала, всі написали про те, що вони починають там свої розслідування, але станом на зараз, ось яке сьогодні 22 січня, ми не знаємо про те, щоб там на території цієї школи проводилися обшуки. І те, що нас насправді лякає, там мене як авторку, моїх колег, які були занурені також в роботу, це те, що цю школу справді можуть розпустити, так, нібито розпустити, і замість умовного офлайн навчання там десь буде тихенько відбуватися онлайн навчання. А після того, як все затихне, вони знову можуть відновитися в тому форматі, в якому працювали до. Ну і ми цього не зможемо ніяк довести, розумієте, тому що вони функціонують у форматі батьківського клубу, і вони нібито мають на це право. Але історія в тому, що там навчання з 9 години дня до обіду, і плюс група продовженого дня. І навіть якщо вони онлайн будуть цим займатися, це означає, що їхні документи цих дітей мають десь знаходитися. І тому там я і пані Наталію зі свого боку буду просити, і ми просимо про те, щоб ці історії не дали якось затихнути, тому що це все насправді дуже страшно, і не хотілося б, щоб після такої реакції це все далі продовжило своє існування. Нам насправді шкода цих дітей, які вимушені вчитися так, як обрали їхні батьки. А батьки, ви бачили, яких позицій дотримуються також в нашому відео. Там доволі проросійські наративи просуваються, і те, що краще співати релігійні пісні, молитву почитати, аніж слухати этот гімн ненормальний. Ну, тобто це неадекватно в Києві, <laughs> в Україні на четвертому році повномасштабної війни ось таке все щоб відбувалося. Наскільки нам було відомо, там зараз немає ніякого навчання, ну, принаймні у монастирі. Це дуже дивно, що Служба безпеки там у перші дні не прийшла з обшуками, тому що може бути схоже на те, що звідти там могли все винести, якісь ознаки того, що там справді відбувалося навчання дітей з 1 по 9 клас.